Я вас всіх вітаю на своєму каналі. Довго мене з вами не було, але все ж таки я знайшла час зайти і показати вам свої порожні пляшечки. Тут пляшечки і за квітень місяць, і початок травня місяця. Ось така кількість. Також ще одна порожня пляшечка. Тут ось така велика побутової хімії. Ось. Це пральний гель Велі. Купувала його в Аврорі, чотири літри його тут. шістдесят сім разів можна прати, універсальний і для білого, і для кольорового підходить. Він блакитного кольору, ось скільки його потрібно було наливати. Блакитного кольору, має приємний такий свіжий аромат, непогано пінився, середньої такої якості, відпирає непогано, але все ж таки мені більш подобаються саме порошки для прання. Ці я вважаю більш такими слабкими. Різні вже використовувала, Велі найбільше сподобався. Непоганий такий, середній по своїй якості. Далі, зараз я камеру трішечки ось так поставлю. Далі разом з Велі використовувала ось такий кондиціонер-ополіскувач Тропіки Соломонових островів. Гланзен, мабуть, так називається, або Гланзен, не знаю, як правильно. Купувала якось його у Єві. Ефект антистатика, м'яка білизна після прання і легке прасування. Також такого блакитного кольору видно там. Має приємний такий освіжаючий, якийсь такий морський аромат, тисячу мілілітрів. Добавляла його один ковпачок, він густенький такий, непогано пом'якшував, був приємний аромат, але він надовго не залишався, цей аромат. Мабуть, більш такий купувати не буду. Спробую щось інше. Так, далі з побутового в мене, мабуть, вже є ще ось такі серветки. Використовували Ліро, серветки вологі дитячі. сто двадцять штук, без спирту, без парабенів, зволожують шкіру з екстрактом ромашки та алоє. Непогані такі серветки, вони гарно пропитані були, не витягувались в ниточку, були такі величенькі за розміром, мали приємний аромат алої, ромашки, ось щось таке. Непогані. Клапан гарно працював, купувала в Аврорі. Непогані такі серветки.
Так, і далі по догляду. Значить, по, по догляду закінчився ось такий гель для душу від Дуру, жасмін та амбер. Купувала по акціях в А Т Б, з'явилися. Різні були аромати, але мені захотілося саме цього, бо тут є жасмін. Я дуже полюбляю цей аромат жасмину, мені подобається, тому купляла ось такий. Він ось такого червоного, рожевого такого кольору, дуже густий, гарно промиває, гарно піниться, має приємний аромат, такий квітковий, солодкуватий, гарний аромат. Залишається на шкірі цей аромат, шкіру не підсушує, треба зовсім його трішечки, щоб він гарно розпінився. Мені сподобався. Коли відкрила чотириста п'ятдесят мілілітрів, хотілося б мені спробувати від Дуру щось іще. Дуже сподобалось. Так, далі в мене закінчився ось такий бальзам-кондиціонер для волосся від Балея. Веганська формула. Коли відкрила, використала до кінця, білого кольору, триста мілілітрів об'ємом, має приємний аромат ванілі, мигдалю, чогось такого. Гарний приємний аромат, такий, як даже медовий, я б сказала, такий би аромат. Гарно розноситься по волоссю, добре пом'якшував волосся, гарно волосся розчісувалось з ним, не жирнилося, не ласнилося, можна так сказати. Мені воно сподобалось. Все було з ним добре і надовго залишався ось цей приємний, солодкий, ванільний такий аромат. Сподобався. Далі у мене закінчилося для тіла також від Балея ось такий лосьйон, молочко. Ось такий, також з ароматом квітки мигдалю. Коли відкрила, вже зовсім погано видно. двісті мілілітрів об'ємом. Використала до кінця, розрізала. Білого кольору, має також приємний солодкуватий, якийсь такий карамельний, цукерочний такий якийсь аромат. Залишався на шкірі цей аромат, гарно в шкіру впитувався, добре зволожував, напитував шкіру. В шкірі не було ніякої сухості, нічого такого. Мені дуже сподобався. Балея, мені подобається багато їхньої продукції, купувала в магазині європейських товарів. Коштував шістдесят сім гривень. Дуже дешево і чудово справлявся. Подобався.
Далі закінчилося у мене ось такий тонік освіжаючий від Clinis Plus, Detox Formula. Підходить для всіх типів шкіри і навіть для чутливої, двісті сорок мілілітрів, використовую його дуже-дуже часто. Купую, мені подобається. Коли відкрила, використала до кінця, кому цікаво, можете все прочитати. Заспокоює добре шкіру, готує для подальшого догляду, очищує, якщо це потрібно, тонізує гарно. Мені подобається, непоганий, і ціна також недорога. Далі закінчилася паста, зубна паста, ось така Blend Anti-Caries, сімдесят п'ять мілілітрів з активним фтором для захисту від карієсу. М'яке відбілювання, купую її в А Т Б. Дуже часто є по скидках, по акціях різних, використовуємо всією родиною. Я зазвичай використовую для чутливих зубів, але інколи хочеться і ось таку більш серйознішу пасту. Мені подобається, гарно піниться, гарно очищає, гарно придає свіжості, ось такого вона кольору. Кремова, гелєва якась така, ну, гарна паста, мені подобається. Свіжий такий приємний аромат, не дуже такий м'ятний. І закінчилася ще одна паста. Це для чутливих зубів Sensi White, Himalaya. Ось така сімдесят п'ять мілілітрів. Цю пасту використовувала тільки я. Himalaya Herbals, комплексний догляд для чутливих зубів з відбілюванням. Як би її звідси достати? О, ось такий тюбик. Паста такого білого кольору із якимись такими е, маленькими е, вкраплинками такими. Добре очищує, е, дійсно відбілює. Я дуже полюбляю чай, тому є нальот на зубах. Вона непогано відбілює, гарно відчищає зубну емаль. Також сподобалась і гарно піниться. Далі для нігтів закінчився ось такий засіб для зняття лаку ел сі еф Root Care з ацетоном сто мілілітрів. Купувала якось його в Аврорі.
В Єві також бачила, такі продаються, і в Просторі також. Звичайний засіб, але все ж таки мені більше подобається від ноготок. Ті більш такі краще знімають лак з нігтів, аніж цей, але все одно знімає. З блискітками знімає, якщо нанести другий раз. Непоганий, але не вау. Далі ось такий засіб закінчився від Esхумі. Це у нас пінка для вмивання обличчя з вітамінами сто мілілітрів. Ось така. Кому цікаво, наближу, можете все прочитати. Виробник Корея. Купувала якось в копійочки, а може і в Просторі. Ось така тюбик, ось такий білого кольору, достатньо така густа. Мені її надовго вистачило, коли її відкрила. На три місяці мені її вистачило, навіть трішечки більше. Непогано піниться, але мені було не дуже комфортно. Якось був такий дискомфорт, стягнутість шкіри. Аромат тут також не дуже, як на мене, приємний. Це якісь квіти цитрусових. Я не, не полюбляю такі аромати. І непогано очищала шкіру, але після цього вмивання мені дуже хотілося швидше на себе нанести тонік, крем і так далі. Дуже стягувало так шкіру. Цим воно мені не дуже і подобалось. Не видно там, буде сюди поставлю. Так, далі крем для рук закінчився. У мене ось такий від Images, вісімдесят грамів. Є така наліпка. Крем для рук живильний з нікотинамідом. Ось такий купувала у Просторі. Непоганий крем, коли відкрила. Білого кольору крем звичайний. Дійсно, він такий живильний, треба було почекати, коли він повністю впитається, добре зволожував, добре живив шкіру. Непоганий такий кремчик. Також у мене закінчилося кускове мило брускове. Покажу перше ось таке. Купувала в А Т Б. Це мило туалетне тверде, дбайливий догляд з екстрактом авокадо від своєї лінії. Ось таке, пару, мабуть, так, своя лінія. Мило такого салатового кольору.
Воно гарно піниться, добре зволожує, добре живить якось шкіру, не пересушує. В мильниці лежить нормально, не розмокає, не розтріскується і змилюється до останнього маленького-маленького шматочка. Непогане і дуже-дуже таке бюджетне по своїй, по своїй ціні. Ось це мило також мені подобається. Це Дуру два в одному. Кремове таке мильце, воно таке смугасте, жовте з білим, приємний має аромат прямо на всю ванну кімнату, гарно піниться, шкіру рук не підсушує, також лежить непогано в мильниці, не дуже м'яке воно, бистро не розмокає. Фокусуємося. Ось таке аромат білого лотосу, сто грамів також. Подобається, вже не перший раз вам показую. Мило Дуру мені дуже подобається. І ось таке мило, також своя лінія з ароматом рози, троянди. дев'яносто грамів купувала також в А Т Б його. Це мені мило не сподобалось. Шкіру рук воно не підсушує, але воно таке дуже-дуже кремове, воно дуже так в мильниці розтріскується, якось така вся піна, як така, от, розмокає дуже це мило. Аромат приємний, але на руках він зовсім не залишався. Ну, якось мені не дуже це мильце сподобалось. Далі, звичайні ватні диски від Аврора, сто двадцять штук. Купую різні, подобаються усі. Ще в мене закінчився денний крем, ось це, ось цей від BioAqua з центелою азійською. Купувала якось по скидках в просторі п'ятдесят грамів. Тут є ось така наліпка. Крем для обличчя з азійською центелою п'ятдесят грамів. Крем зволожує, зменшує вікові зміни шкіри. Мені він подобався. Зараз покажу вам саму баночку. Гарна така баночка. Ось така гарна баночка тут. Це скло, скляна баночка. Ось такий білого кольору кремчик був зафольгований, коли відкрила. Використала прямо до кінця. Гарно шкіру зволожував, добре її живив, якось так підтягував шкіру. Мені сподобався цей кремчик. Приємний аромат чогось такого зеленого, трав'янистого, щось таке. Мені сподобався, непоганий такий крем.
Так, ще в мене закінчилась ось такий бальзам, гігієнічна помада. Я не знаю, як вона правильно називається. Купувала якось в копієчки. Ліп бальзам бустер ось такий, звичайного прозорого кольору. Кольору на губах ніяко не залишав. Ось такий звичайний. Аромат якийсь таких цукерок. Монпансьє, от щось таке аромат. Мені не дуже сподобався. Якось він працював, але треба його було наносити, наносити, наносити. Якось не так він гарно зволожував, не так гарно захищав мої губи. Якось мені хотілося чогось більшого. Не дуже він мені сподобався, цей бальзам, тому викину і більше такий купувати не буду. Так, ще в мене одна масочка тканина, ось така. Facial Mask з чернікою, да? Blueberry. В общем, мабуть, з черникою. Ось такий. Мені сподобалась, вона гарно прилягала до обличчя, мала приємний аромат, була добре пропитана, гарно зволожила шкіру, вирівняла тон шкіри, живила шкіру, тонізувала. Непогано, мені сподобалось. І тут також гарне ось таке тоненьке лікало, яке лежало дуже гарно на обличчі. Ось таке. Мені подобається гарна така зволожуюча масочка. Я її отак поставлю. Так, і залишилось у мене те, що я викидаю, це просто два <clears throat> лаки для нігтів звичайних. Ось такі. Гарні дуже кольори. Купувала в Аврорі ці лаки. Ну, мені просто сподобався колір. Тут такий шимер, такі вони гарні. Ось цей розовий я купувала, а ось цей мені дали в подарунок. Ну, я могла вибрати, звичайно, який колір, ну, мені захотілося саме цей. Ось такі. Ну, я не знаю, гарні кольори в цих лаків. Вони гарно наносяться, гарно блищать, але вони стають такими матовими, такими шершавими на, ног, на нігтях. Оце мені і не подобалось. І вони якісь, те, що вони шершаві, зрозуміло, ну вони не держаться на нігтях геть зовсім ці лаки. От, мабуть, півдня. От півдня цей лак є, і десь щось там трошечки помив посуду або ще щось зробив, і все. І вже е, Надколюється цей лак. Ну, сидіть, красити нігті кожні два, кожні дві-три години, ну, я не бачу смисла, не тримаються ці лаки. І ось такий також гарний такий колір. Це такий колір бордовий якийсь такий, із червоними такими вкраплинками. Якби ж він був такий вологий би на нігтях, це було б супер. А він стає наглухо такий матовий і шершавий, і дуже негарно це виглядає. І також тримається, мабуть, півдня, не більше. Мені не подобаються такі лаки, тому я їх просто викину і більш в Аврорі ось такі лаки від Ловіт купувати не буду. Гарні кольори, але не стійкі від слова зовсім. Ось так. Все, це всі мої порожні пляшечки, які закінчилися. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на мій канал і всім па-па, до нових зустрічей!